Запізнілим, але дуже важливим називають рішення Німеччини і США про передачу танків американські аналітики. Комбінація німецьких «Леопардів», британських «Челенджерів» і американських «Абрамсів» має змусити Росію серйозно хвилюватися, адже ці танки були спеціально створені для знищення радянських. Коментарі Девіда Креймера і Люка Кофі, які вони дали нашим грузинським колегам, далі.
The decision is the right decision.
Це правильне рішення.
It's unfortunate that it this long, um, because the Ukrainians needed these tanks last year, uh, not just yesterday or tomorrow.
Шкода, що це тривало так довго, тому що ці танки були потрібні українцям іще минулого року, а не вчора чи завтра. Це питання призвело до певних розбіжностей в альянсі, але в цілому це правильне рішення.
It led to some divisions within the alliance, but overall, it's the right decision.
Сполучені Штати допомогли, чітко просигналізувавши, що вони рухатимуться вперед і надаватимуть танки М один А один Абрамс.
And the United States helped by indicating that it would move ahead with the M one A one Abrams tanks.
Ці танки потрібні українцям, їм потрібно більше, ніж танки. Я думаю, що головний урок, який ми маємо винести, ми повинні слухати, що потрібно українцям, і передбачати ці потреби, щоб не було затримок із наданням зброї.
Ukrainians need these tanks. They need more than tanks. And so I think the lesson from this is we should listen to what the Ukrainians need and anticipate those needs so that there aren't delays in providing them the weapons to help them win, not just defend against a Russian invasion.
Ми маємо допомогти їм перемогти, а не просто захиститись від російського вторгнення. Факт, що німці зрушили з мертвої точки у цьому питанні, підриває будь-які спроби Росії посіяти розбрат в альянсі. Я думаю, що Москва сподівалась, що чиновники в Берліні затримують надання цих танків і створять ще більше тертя всередині альянсу.
And for the Germans to move ahead on this undermines any Russian efforts to try to sow divisions within the alliance.
Це свідчить про те, що Захід продовжуватиме надавати допомогу, яку потребує Україна.
I think in Moscow, they were hoping that officials in Berlin would hold off on providing these tanks and produce more friction within the alliance.
Можливо, не так вчасно, як сподіваються українці, можливо, не ті системи, які вони просять, але немає сумніву, що Штати та наші союзники збільшили нашу військову допомогу.
And I understand the need to get consensus, and that uh, in an ideal situation, that is fine.
Я розумію необхідність досягнення консенсусу. За звичайних обставин це нормально.
But Ukraine is waging a war of national survival right now, and it's been going, the war has been going on for almost a year.
Але Україна зараз веде війну за виживання як нації, і ця війна триває вже майже рік. Сам факт того, що на одинадцятий місяць війни ми досі ведемо дебати, чи відправляти танки чи ні, це погано.
So the idea that, uh, you know, eleven months into the war, we're still having debates about whether or not to send tanks, I think is unhelpful.
Вся ця танкова епопея для Москви дає два сигнали.
So this whole tank saga has sent two messages, uh, well, will send two messages to Moscow.
По-перше, Альянс, можливо, не такий згуртований, як усім здається. Особливо в Берліні є багато суперечок, що створює проблеми для решти країн НАТО щодо надання певної зброї Україні.
The first message has already been sent, that the alliance perhaps is not as united as everyone thinks.
І це слабкість, або принаймні сфера, яку Росія може спробувати використати на свою користь, наприклад, за допомогою дезінформації.
There's a lot of bickering, especially in Berlin, which is causing problems for the rest of the countries of NATO to provide certain weapons to Ukraine.
Другий сигнал Москві – це тактичний вплив цих танків на полі бою.
And this is a, a sign of weakness, or at least an area where Russia could probably try to exploit and use disinformation, for example.
Німецькі леопарди, британські челенджери та американські абрамси були розроблені для знищення танків російського та радянського виробництва.
The second message uh, uh, hasn't been sent to Moscow yet, and that is the tactical impact these tanks will have on the battlefield.
Це було єдиною метою їх створення кілька десятиліть тому. І тепер їх будуть перевіряти на практиці в Україні. І якби я був Росією, враховуючи історію їхніх боїв протягом року, я був би дуже стурбований.
The introduction of the Leopard twos, the British Challenger two tanks,